Вітаю вас, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про дуже важливу тему – безбар'єрність. Ви, напевно, запитаєте, а що таке безбар'єрність? Безбар'єрність – це коли всі люди, незалежно від того, які вони – маленькі чи великі, здорові чи з інвалідністю, з різними мовами, зовнішністю або особливостями, можуть жити, навчатися, гуляти, мріяти та бути щасливими без перешкод. Безбар'єрність – це коли зручно всім без винятку. Це приймати людей такими, які вони є. Безбар'єрність – це жити повноцінним життям. Безбар'єрність – це дитяча кімната в офісі, безпечні та зручні дитячі майданчики для кожної дитини. Безбар'єрність – це почувати себе захищено. Це коли зручно зайти в тролейбус з дитячим візочком. Це розуміти інших без слів та поважати можливості іншої людини. Безбар'єрність – це коли на співбесіді про вік не питають. Це коли чоловік у декреті або дружина на роботі і навпаки. Безбар'єрність – це доступність інтернету. Безбар'єрність – це низькі пороги та широкі двері. Це коли на кріслі колісному можна дістатися всюди. Безбар'єрність – це коли не байдуже до проблем інших, а також можна веселитись будь-в якому віці. Безбар'єрність – це бачити людей серцем. Часто ми думаємо про безбар'єрність як про щось, що стосується лише невеликої частини суспільства. Але насправді безбар'єрне середовище робить наше життя кращим для кожного з нас, незалежно від того, чи маємо ми зараз якісь особливі потреби. Ось чому бар'єрність важлива для тебе. Тому що це полегшення пересування для літніх людей, доступність інформації для людей з порушенням зору та слуху, зручність для батьків з колясками та маленькими дітьми, можливість працевлаштування для людей з інвалідністю, створення більш інклюзивного та толерантного суспільства. Безбар'єрність – це коли дитячий візок, милиці чи старість не є перепоною. Те, що зручно для когось іншого, зручно і для тебе. Разом створюємо безбар'єрне середовище.
Пропоную зробити дерево любові. Для цього нам знадобиться аркуш зеленого паперу. Намалюйте або наклейте силует дерева. З червоного паперу виріжте червоні сердечка. Кожне серце – це ваша доброта, повага, терпіння, милосердя, дружба, співпереживання, підтримка, щирість, взаємодопомога, чуйність, справедливість, єдність. Безбар'єрність – це про доброту, повагу і турботу. Це коли ми розуміємо, що всі ми різні і це нормально.